Брітні Спірс заїхав по обличчю охоронець спортсмена. За чутками ЗМІ, Селена Гомес і актор Джеремі Аллен Уайт закрутили роман. Легенди плейбої Дженні Маккарті і Кармен Електра знялися для бренду Skims. Мадонна потрапила до реанімації через передозування, стан здоров'я на цю секунду і колаборація з брендом VTMN. Адель звернулася до своїх фанатів і розповіла про проблеми зі здоров'ям і початок масштабного ремонту. Привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Всі ці теми сьогодні ми обговорюємо у відео. Якщо тема для вас цікава, то залишайтесь, будь ласка, на каналі. А ми розпочинаємо. За даними TMZ Sport, знову стався неприємний інцидент із Брітні Спірс. У Лас-Вегасі Брітні Спірс побачила всередині ресторану баскетболіста, до якого вона підбігла, аби привітатися. За інформацією інших джерел, вона хотіла зробити з ним фотографію, а саме з баскетболістом Віктором Вембаньяною. За її словами, вона поплескала Віктора по плечу, а потім начальник служби безпеки Сан-Антоніо Деміан Сміт вдарив її тильною стороною руки і збив з ніг. Таким чином, спочатку вони начебто вирішили справу полюбовно, порозмовляли, розійшлися. Охоронець вибачився, він пояснив, що баскетболісту наказали, щоб він ні з ким не розмовляв під час свого походу до ресторану і не зупинявся. Зі своєї сторони Брітні Спірс сказала, що вона вибачилася, але через декілька годин, мабуть, вона все-таки передумала і написала заяву у поліцію про напад на співачку. Згодом два представники Брітні Спірс дали показання, дали свідчення поліції відносно того, що охоронець не бив Спірс в обличчя стиснутим кулаком. Втім, поліція не сильно <laughs> була зацікавлена і оцінила ситуацію просто як нещасний випадок. У поліції Лас-Вегаса заявили, що вони не будуть висувати обвинувачення у скоєнні злочину охоронцю новачка Сан-Антоніо Віктора Вембаньяни через інцидент із Брітні Спірс. Поліцейські у своєму звіті вказали, що охоронець відштовхував руку від гравця, не дивлячись, не бачачи, внаслідок чого рука вдарила Брітні Спірс по обличчю. Таким чином, розслідування завершили вранці 7 липня. Що думаєте про цю ситуацію і взагалі ситуації з Брітні Спірс, постійні інциденти, які з нею відбуваються? Можливо, колись зроблю для вас відео просто про Брітні, тому що її доля дуже важка, але цікава для нас. Якщо хочете, напишіть, будь ласка, у коментарях. А ми рухаємося далі. Про Кайлі і Тімоті Шаламе скоро всі забудуть, тому що на горизонті з'являється нова пара. За чутками, Селена Гомес і Джеремі Аллен Уайт закрутили роман.
Особисте життя Селени Гомес завжди бурхливо обговорюється у ЗМІ. Напередодні видання Daily Mail повідомило, що 30-річна співачка закрутила роман із актором Джеремі Алленом Уайтом. Селена Гомес зустрічається зараз із зіркою культового серіалу «Безсором'я» і серіалу «Ведмідь». Відразу декілька західних ЗМІ написали про, в принципі, передбачуваний роман Селени Гомес та актора. Першим новину про цю пару опублікував популярний сайт про знаменитостей DeuxMoi, чиї інсайти дуже часто підтверджуються. Пост з'явився ще 29 червня. Цитую: «Власник «Золотого глобусу», який нещодавно розлучився, знову не самотній. Він познайомився з цією співачкою і актрисою з категорії A-list під час фотосесії для обкладинки Vanity Fair. Вони підтримували зв'язок з тих пір, як вона повернулася до Штатів зі зйомок за кордоном». Хоча джерело DeuxMoi не називало імені Селени Гомес або Уайта, фанати дуже швидко зібрали головоломку. По-перше, актор отримав «Золотий глобус» за роль у серіалі «Ведмідь», і він нещодавно розлучився із Едісон Тімлін. По-друге, прем'єра другого сезону шоу зовсім недавно відбулася на Hulu. Відносно Селени, вона справді була на двох обкладинках лютневого номеру журналу Vanity Fair і 2 тижні тому повернулася зі зйомок у Парижі. Востаннє Селена Гомес коментувала статус своїх відносин у червні 2023 року. Тоді вона просто сказала, що не заміжня. До цього зірці приписували романи із Зейном Маліком, з діджеєм Ендрю Тагартом із гурту Chainsmokers з 2010 по 2018 рік. Нагадаю, що в них був <laughs> роман і кохання із Джастіном Бібером. Пара то сходилась, то розходилася. Через кілька місяців після остаточного розриву Джастін Бібер почав зустрічатися із Хейлі Бібер і одружився з нею буквально через декілька місяців. Селена дуже важко переживала свій розрив, і шанувальники співачки досі вважають Хейлі розлучницею і залишають гнівні коментарі у соціальних мережах. Є ціла <laughs> команда Хейлі Team і Селена Team. У них дуже потужні фанатські бази, і якщо щось відбувається, то дуже багато коментарів гнівних одразу моментально прилітає до іншої сторони. До речі, недавно Хейлі захищала Селену, а перед цим Селена захищала Хейлі і просила коментаторів бути більш обережнішими у своїх висловлюваннях і не нападати на іншу сторону. Напишіть, ви на стороні Хейлі чи на стороні команди Селени Гомес. До речі, Селена Гомес буквально недавно отримала дуже-дуже багато хейту відносно того, що вона сиділа на фотографії в кофті чи в світері від Баленсіага. Я нагадаю, що з Баленсіага відбувався гігантський скандал з фотосесіями з дітьми і з ведмедиками в портупеях. Ну, тобто там був величезний-величезний скандал.
Про це, якщо хочете, в окремому відео. Джеремі Аллен Уайт, до речі, недавно також він розлучився зі своєю дружиною, із якою прожив у шлюбі 3 роки. Її звуть Едісон Тімлін. Вони виховують двох донечок, дворічну Долорес і чотирьохрічну дівчинку Езер. І, до речі, хрещеною мамою дівчинки чотирьохрічної Езер є Дакота Джонсон. Джеремі познайомився із Едісон, коли їй ще було 14 років. 2 місяці тому в ЗМІ повідомляли, що дружина Джеремі Едісон Тімлін подала на розлучення після 3 років шлюбу. Причину розлучення пара не розкривала. До речі, є прикольне відео, там, де він для Vanity знімався разом із Дженніфер Кулідж, з нашою зірочкою Білого Лотоса. Вони знімалися у рубриці Actor on Actor. Як вам така новина? Чи бачите ви разом Селену разом із Джеремі? Як вам вони візуально? Що думаєте? І чи дивилися ви роботи Джеремі? На чиїй ви стороні? Напишіть у коментарях, що думаєте з приводу цієї ситуації. Легенди Playboy Дженні Маккарті і Кармен Електра неймовірні знялися у рекламі бренду Kim Kardashian The Skims. Здавалося, літо не може бути ще спекотнішим, але нова рекламна кампанія Skims просто додала вогню. Для нової фотосесії у бікіні об'єдналися моделі Playboy і легенди 90-х Маккарті і Електра. Це хедлайнери 90-х, і вони дуже ефектно і гарно виглядають у рекламній кампанії бренду купальників Кім Кардашян. Я думаю, що ці супермоделі були просто на комп'ютерах у всіх там юнаків 2000-х, головні хот-моделі кінця 90-х, початку нульових. Зараз покажу вам фотографії для літньої зйомки Skims. На нових кадрах спокусливий дует миє спортивний автомобіль, ласує морозивом, <laughs> позує із електрогітарою. Деякі знімки замасковані, до речі, були під обкладинку музичного журналу в стилі The Rolling Stone. Енергія на знімальному майданчику була неймовірною, особливо на зйомках поряд із Кармен, яка виглядає приголомшливо, саме так сказала Маккарті в прес-релізі. Нам здавалося, що ми повернулися у 90-ті, і через роки ми все ще продовжуємо веселитися. 50-річна Маккарті і 51-річна Кармен Електра разом знімалися у фільмі «Брудне кохання», у хіті MTV Celebrity Deathmatch, а ще вони окремо з'являлися в різних епізодах дуже страшного кіно. До речі, один із купальників, який демонструвала Кармен Електра, нагадав її знаменитіший образ із культових рятувальників Малібу. Поєднатися з Дженні для цієї рекламної кампанії Skims було просто мрією, саме так сказала Кармен Електра. Вона не тільки, як раніше, виглядає приголомшливо, але і привнесла на знімальний майданчик максимум енергії і була моєю найбільшою вболівальницею. Цей знаковий момент разом.
Навряд чи це вперше, коли бренд Kim Kardashian Skims робить фурор своєю кампанією, тому що героїнь у них в їхніх колекціях було дуже багато. Це були і Брук Шилдс, і Spice Girls, і сама Кім Кардашян, безліч інших знаменитостей. І я думаю, що ви пам'ятаєте, ось буквально в минулому році, здається, там, де взагалі її політик у стилістиці 80-х. Я нагадаю, що з 2019 року ми, до речі, це обговорювали про інтерв'ю Кім Кардашян і про плани на розвиток Skims, куди, в які ніші вони хочуть залучитися, які ніші вони хочуть охопити. Ми обговорювали в цьому відео. Свій бренд Теледіва створила в 2019 році разом із співзасновниками шведами Емою і Єнсом Грет. Як вам фотосесія? <laughs> Чи є ви фанатами цих прекрасних дів 90-х? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Буквально декілька випусків назад ми обговорювали з вами, що Мадонна потрапила до реанімації. Західні ЗМІ повідомляють, що цей недавній інцидент був зовсім не пов'язаний із бактеріальною інфекцією. Нагадаю, 24 червня королева поп-музики була знайдена непритомною. Ті, хто її виявив, в той момент зробили ін'єкцію спеціальним препаратом, який бореться із наркотичним передозуванням. За інформацією видання, цей спеціальний препарат, який укололи співачці, це невідкладна медична допомога, яка зазвичай використовується для усунення небезпечних для життя наслідків непередбачуваного передозування. Але, до речі, цей препарат також використовується для усунення гострого септичного шоку у пацієнтів, стан від якого, як і кажуть, був у Мадонни. Ін'єкція зазвичай міститься у наборах для лікування багатих і знаменитих. Вона вважається корисною для підвищення артеріального тиску при лікуванні септичного шоку, небезпечного для життя стану, який виникає, коли артеріальний тиск падає до критичного небезпечного рівня. Джерела припускають, що причиною такого стану співачки могло стати передозування наркотиками і, як наслідок, тяжкою формою наркотичної залежності. Представник Мадонни відмовляється від коментарів на цю тему. Це світове турне було відкладено у зв'язку із останніми подіями, у зв'язку з тим, що королева поп-музики захворіла, і останні кілька днів вона була вимушена провести у реанімації. Відносно стану її здоров'я, актриса, її близька подруга Розі О'Доннелл, вона поділилася із новою інформацією на своїй сторінці в Інстаграм. Вона опублікувала кадр із фільму «Власна ліга», зі зйомок якого, в принципі, розпочалася їхня дружба у 1992 році. У коментарях під знімком О'Доннелл, звичайно ж, попросили розповісти, як саме почувається зараз Мадонна.
Вона одужує вдома, вона насправді дуже сильно заспокоїла актриса. Одруження 64-річної попзірки іде не так швидко, як вона очікувала. Вона все ще слабка, дуже втомилася, багато часу проводить у ліжку. І також її подруга додала, що Мадонна намагалася і сподівалася повністю прийти у форму до свого ювілейного туру, перший концерт який був запланований на 15 липня. До речі, багато людей писали, що Мадонна у погоні за своїми конкурентами, такими там як Тейлор Свіфт, Бейонсі, не враховуючи уже свій вік, викладалася просто на повну. Вона вимагала від всіх і в першу чергу від себе, як великий перфекціоніст, щоб робота була зроблена просто на всі 1000%, щоб кожен рух був відточений. Інсайдери і всі, хто допомагав при підготовці її концертного світового турне Celebration Tour, казали, що вона викладалася не на 100, а на просто 1000%, незважаючи на те, що 64 вже її роки. Її сім'я навіть казала, що переживає за неї, вони просили її трішки притормозити, не так викладатися активно, чи її попереджували і нагадували про те, що якраз при підготовці до свого світового туру, який намічався, Майкл Джексон не витримав і його не стало. І її рідні попереджали Мадонну, що її може спіткати саме така доля, якщо вона не буде себе контролювати, контролювати своїх емоцій і не буде вимагати від себе надзвичайно багато. До речі, просочилася інформація, сценічні костюми для світового туру Мадонни, який мав стартувати, якраз створив Гурам Гвасалія і його бренд VTMN. Якщо ви не знаєте, то є два бренди класних, це Balenciaga, він зараз в такому дуже шаткому положенні, про кенселінг я вам розказувала трішечки раніше. І Гурам Гвасалія – це його брат, який є креативним директором бренду VTMN. Як з'ясувалося, останні 5 місяців Гурам Гвасалія таємно працював над образами зірки для цього туру. У інстаграмі він опублікував спільне фото зі співачкою і написав, що створювати для неї костюми було привілеєм і честю. Через 3 десятиліття після того, як Мадонна змінила долю на іншого дизайнера Жана Поля Готьє зі своїм туром Blonde Ambitions, блокбастером, який перетворив бюстгальтери конуси містера Готьє на символ сексуального бунту і зробив дизайнера частиною світової історії поп-культури, Гвасалія сподівається, навіть поява такого поста може зробити для нього те ж саме. До речі, він у одному із інтерв'ю, Гурам Гвасалія, зізнався, що він конкурує, звичайно ж, зі своїм братом, йому, звичайно ж, хочеться такої популярності, такої значущості у світі моди. Тому напишіть, будь ласка, як вам інформація про Мадонну, чи переживаєте ви, чи слідкуєте ви за нею, взагалі як відноситеся до її творчості. До речі, у VTMN вийшла кутюрна колекція, вона просто неймовірно, оверсайз, який виглядає просто шедеврально. Я обов'язково вам прикріплю тут фотографії, бо хочу поділитися цією красою. Напишіть, як ви відноситеся до оверсайзу і чи подобається вам такий кутюр.
Ну і давайте поговоримо ще сьогодні про Адель. Адель після всіх інцидентів, які відбуваються зараз на сцені. Наприклад, останній із Бібі Рексою ми обговорювали в цьому відео, із Пінк, які кинули прах матері на одному із її концертів. Це був, ну, взагалі якийсь шок. Адель не витримала і зі сцени вона звернулася до своїх фанатів. Ви помічали, як люди забувають про гребаний етикет на шоу? Адель на її останньому концерті у Лас-Вегасі прилетів пістолет для футболок, і вона не витримала, взяла цей пістолет і сказала: люди просто кидають лайно на сцену. Ви це бачили? Припиніть кидати всілякі речі у артистів, тільки посмій у мене кинути, я тебе вб'ю. І вона вистрілила у повітря. Співачка Адель дуже бурно відреагувала на це все, тому що я розумію, що співаки вже і артисти просто бояться виходити на концерти, і вони віддають свою енергію, і ти не знаєш будь-яку секунду, що може статися. Навіть охорона тебе не може просто врятувати. Навіть Бібі Рексу показували, що на останньому своєму концерті вона була у захисних окулярах і їй наклали 3 шви. Якщо ви не пам'ятаєте, то в цьому випуску ми обговорювали, що сталося, який був інцидент. І, до речі, Адель не приховує від шанувальників власні проблеми. Вона ділиться не тільки болем у серці в своїх піснях, але й розповідає про фізичний, про ментальний біль. Зовсім недавно британська співачка Адель відкрито розповіла про свою боротьбу з депресією. Коли вона розповідала про свій шлях, вона зачепила і цю тему. Коріння цієї проблеми у неї починається з дитинства. Все сталося після смерті її улюбленого дідуся у віці, коли їй було лише 10 років, і це дуже сильно вплинуло на її емоційний стан. Подолавши перший напад депресії, вона зіткнулася із іншим складним періодом. Це був період після народження першої дитини у 2015 році. Адель зізналася, що вона почувала себе неповноцінною матір'ю, але завдяки стійкості, завдяки підтримці вона перемогла своїх внутрішніх демонів і знаходить радість у зростанні свого сина і приймає свою власну трансформацію. І ще Адель зізналася, що вона підхопила також грибкову інфекцію у інтимному місці. Концерти в Лас-Вегасі Адель точно запам'ятає надовго, бо вона підчепила пахвинний дерматомікоз. Адель зізналася, що вона ніколи не знала про існування такого захворювання. Під час своїх концертів я уступаю в спенкс, щоб вбрання на мені могла сидіти красиво. Я багато потію і майже знаходжуся у власному поті, поділилася співачка і додала, що щоб впоратися із проблемою, лікар прописав їй спеціальний крем. Адель розповіла, що після 15 місяців придбання маєтку у неймовірного Сільвестра Сталлоне, Рокі, вона розпочала нарешті масштабний ремонт. Я нагадаю, що вони купили у зірки будинок за 58 мільйонів доларів. Недавно її знову бачили зі своїм нареченим, спортивним агентом Річем Полом, який старший за неї на 7 років. І, до речі, вони недавно відвідували корт гри Lakers проти Golden State Warriors, який проходив у Лос-Анджелесі.
Що ви думаєте відносно Адель? Чи являєтесь ви фанатом і взагалі, як вам її реакція на те, що відбувається на сцені? Чи змогла вона відстояти звання усіх зірок і взагалі їхню безпеку під час концертів? Як відноситеся до її творчості? Чи слухаєте? Напишіть у коментарях. А на сьогодні це все. Я рада, що ви були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за лайки, коментарі, підписки. Це для вас, <laughs> як завжди. Пишіть, коментуйте. А я стараюся робити для вас нові випуски, бо інформації дуже багато. Хочеться поділитися найцікавішими, найгарячішими новинами саме з вами. Все, на сьогодні це все. Bye-bye. Бережіть, будь ласка, себе і нагадую, що підтримуйте наших хлопців, дівчат, донатимо на ЗСУ і всю нашу лють конвертуємо у донати і підтримуємо, будь ласка, наших менших братів. Прощаюсь з вами. Bye-bye-bye. <laughs> Всім гарного дня.